Друзі, привіт! А зараз будемо робити огляд. Вгадайте, вгадайте огляд чого? Буса Renault Master дві тисячі двадцять четвертий рік. Поїхали, побачимо, які зміни зробив нам Мотовектор. Я вже відчуваю запах нової машини, прям стою на дворі. В першу чергу ми, як тільки забрали буса, до речі, забрали його декілька днів назад, на ньому буквально декілька кілометрів зроблено. В першу чергу побачили, що компресор для пневмоподушок, як бачите, зі сторони водія. Давайте попробуємо, чи він працює, провіримо. Так, все, все працює. Заходимо з вами далі. Хто бачив в наших відеоблогах у попередньому бусі, наш столик поламався. Цей такий новенький ще, класно, гарно виїжджає, заїжджає. Також в нас поламалася підставочка на каву чай, тут ще новеньке. Надіємося, буде довше служити, ніж в попередньому бусику. Бардачок, ну як бачите, все спереду майже, майже без змін. Єдине, що вони змінили спереду, це ось коробка передач трішки в іншому дизайні, в іншому кольорі. У нас тут також місце на документи відкрито. Маємо жилеточки. Класно, дякуємо за подарунок. Тут у нас все без змін. Також з цієї і з іншої сторони маємо місце на чай або каву. Зеркальце хм, не додали. Йдемо з вами далі, побачимо, що з другої сторони. А, ні-ні-ні, почекайте, знаєте, що дуже класно, що ми помітили? В цій комплектації, як бачите, коврик, коврик на суцільних. Так набагато зручніше і вигідніше. Хто їздить, мене зрозуміє. І наступний момент, я вже хотіла з вами йти наверх, а тут я ще згадала. Шторка. Бачите, шторка, в принципі, ми ось так як закривали, думаємо, та в принципі змін ніяких нема. Але попробували посунути її, і знаєте, що помітили? Що вони ось так, як бачите, тут прикріпили. Вебасто також є зі сторони водія в цьому нашому бусику. Світло, давайте провіримо, я його ще не включала. Працює, працює, добре. Тут можна, також є ю ес бі, можна зарядити телефончик. Ну і дивимося, що в нас, які зміни відбулися взаді. Буду з вами теж відверта, ми переглянули з Колею і насправді жодних змін тут не відбулося. Єдине, що ми помітили, що вебаста, бачите, зі сторони водія. Але давайте провіримо сховики, як там вони виглядають.
А виглядають вони ідентично, так само, як і у попередній версії. Хто не бачив наш огляд буса дві тисячі двадцять третього року, по правій стороні залишаємо для вас посилання. Переходьте, дивіться. Ну і ліжко знизу такого ж самого розміру залишилося. Але давайте перевіримо, як там зверху. Можливо, зверху є якісь зміни. Якщо ви уважні і якщо ви переглядали огляд нашого останнього бусика, ви вже помітили, що зверху також змін ніяких не відбулося. Багато з вас задавали запитання, яка ширина ліжка зверху. Відповідаю одразу, думаю, коментарів більше не буде на цю тему, метр сорок, а довжина біля двох метрів. Вебаста, звичайно, що зверху також є. Якщо потрібно, може давати тепло і навіть можна включити вентилятор. Ну а далі у Колі стався не до кінця приємний інцидент, до речі, про який я дізналася під час монтажу цього відео.
Коля пробував показати вам у відео, як відкривається фіранка, як вона закривається, і в результаті, що вийшло, в результаті вона в нього зламалася. Не знаю, чи можливо через те, що вона була неякісно зроблена, або, можливо, у Колі занадто багато сили було в того дня, але в результаті наш водій поїхав без фіранки. Чи очікували ми кардинальних змін у цій комплектації грузовика дві тисячі двадцять четвертого року? Ну, звичайно, що ні. Ми знали, що в цій комплектації кардинальних змін не буде, тому сильно не розчарувалися. Єдине, що нас приємно здивувало, це суцільний коврик. З таким їздити набагато зручніше, оскільки у нашій версії дві тисячі двадцять третього року в тій комплектації коврик був розділений. Ну і наступний момент – це шторки, які були чомусь прибиті з однієї сторони. Незрозуміло, для чого вони це зробили. І як тільки ми віддали буса водієві, він одразу їх від'єднав. Друзі, на сьогоднішній день кошт такого грузовика виносить сто дев'яносто п'ять тисяч злотих бруто, очікування на замовлення до трьох робочих тижнів. Ця версія, як бачите, найбільша, ікс ель з двома ліжками. З однієї сторони, як бачите, до нашої комплектації входить рукомийник та зовні ще бардачок.
Ось такий швидкий огляд буса в нас з вами вийшов. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, пишіть ваші коментарі, можливо, хтось з вас побачив якісь недоліки або хто знає про плюси в цій комплектації. Дякуємо кожному за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.